Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо знову в Майнкрафт. В попередньому відео ми в виживанні виживали в селищі, де ми бачили дивного голему. А сьогодні ми будемо шукати різні данжі. Наприклад, перший данж буде, певно, перший данж, який я буду шукати, це буде Ендер. Коротше, це буде Стронгхол. А далі, вже коли ми попадемо в ЕНД, то ми будемо шукати там. Будемо шукати там. Шукати корабель. І поки воно не полетить вниз. Привіт, око. Зламалося. Не ламається. Дивіться, друзі. Зараз, бо мені здається, що Стронгхол одразу під нами. Зараз ми його знайдемо. Або ні. Сьогодні ми знайдемо багато інших данжів. Проте, як ми знайдемо Стронгхол, ми його не будемо шукати. Стронгхол, цей данж ми знайдемо останнім. А от корабель Енду знайдемо першим. Бо його найскладніше знайти, мені здається, так. Ось так от. Так, чекайте, ну. Робимо ось так, так. Ще от. One. Не так. Раз, два, три. Зрозуміло, неправильно вони поставлені. Раз, два, три. Ні, не три. Так, три. Не чотири. П'ять. Ой, чотири. Чекайте. П'ять. Не шість. Тому що око не так поставилось. 6, 7, 8, не 9. 9, 10, 11, 12. А що не так?
Добре. Я щось не зрозумів, що сталося не так. А тож, певно, Стронгхолд під нами. Як ви пам'ятаєте, в нас є режим глядач, тож його ми зараз і використаємо. Щоб ми змогли швидше знайти Стронгхолд і всі інші дані. Добре, полетіли бас. І де ж цей Стронгхолд? Чекайте. А де він? Добре, опустимось нижче. Ага, нижче вже не можна, там вже бедрок. Ось, а ось і Варден місто. Або інша в неї назва є. Стародавнє місто. Угу. Значить, Стронгхолда щось нема. Його я щось не бачу. Добре, тоді, може, спробуємо в іншому місці зробити портал, бо в ЕНД нам потрапити все ж таки потрібно. Бо ми ж не всі данжі знайдемо тоді. Добре, знайдемо все. Спробуємо в іншому місці. Броненосець. Привіт, малий броненосець. Потім знайдемо джунглевий данж. Піщаний данж це, ну, такий данж трошки специфічний. Ну, три. Угу. Чомусь ендерпортал він будується дуже складно. Ну, як це можна зробити? Це неможливо. Нарешті ми попадемо в ЕНД. Ми попадаємо в ЕНД. Все. Переможемо Ендер дракона. Тільки зламаємо його кристальчики, щоб він зовсім не хилявся. І бувай, кристали. І ти бувай, кристали. Ти теж бувай. Ти теж бувай. І, брате, пробач, і ти бувай.
Ти бувай. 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 І не бувай. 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 І ти теж бувай. Бувай. Все. Всі кристали було підірвано. А зараз нарешті візьмемо найсильніший. Візьмемо булаву. Піднімаємось високо, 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 щоб вдарити суперсильного дракона. Щоб з одного удара знищити його. Він засів на посадку. Уп. Падим, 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 ба. Ми його не вдарили. Просто впали скрізь нього. Добре, спробуємо піднятися ще раз дуже високо. Щоб вдарити дракона, і в нього так вся лінія здоров'я пу-бу-бу-бу знищилась. Угу. Зараз він знову підлетить, і я його знищу. І я його знищу, тому що якщо ми його не знищимо, ми не потрапимо до корабля Енду. Чекаємо, поки він залетить на посадку. Він на неї щось не хоче залітати. О, залітає на посадку. Все. Падаємо і бам! Ого, скільки ми йому знесли. Але це зовсім мало. Ох, ба! Зносимо йому ХП. О, я собі зараз допомогу призову. Угу. Значить, Варден буде атакувати всіх. Давай, Варден, допомагай. Зараз я устрою цілу гладіаторську війну тут. Зараз ще візьмемо голову візер скелета. Голова візера скелета. І робимо, звісно ж, найлютіших ворогів Вардена і Ендер Дракона. Двох візерів. Візери спавняться. Візери. Ой-ой-ой, візери вже прогружаються. А, тепер буде драка сильна. Тепер Вардени атакують візерів, візери Варденів, а не Ендер Дракон дився. А ми будемо атакувати Ендер Дракона. А по Ендер Дракону не хочете, щоб вже він отримав від вас? На горіхи. Добре, вб'ємо візера.
Допоможемо Варденам і... А! І я хотів вбити візера, але не зміг. Бух! Для нього, для візера... Що з візером візер завис. Тут вже бомбежка устроилась. Ой, візера вбили. А, ні, не вбили. Там Варден ще ендерменів знищують. Чекаємо дракончика, поки він знов підняв свою посадку. От там у нас є кубики, якесь лице. Падаємо на нього, падаємо, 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 падаємо. Бубух. Угу. Я хочу допомогти, певно, Варденам або візерам. Не знаю. Падаємо, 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 падаємо і бубух. Я хочу по ендердракону попасти. А попаду по Вардену. Ого. Ось щось. О, ендердракон прилетів. О, бубух. Останній удар буде найсильнішим. Останній удар буде найсильнішим ударом. Зараз я буду по ньому стріляти. Бачите? Ну, б'ємо, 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 б'ємо. А де воно? Б'ю. Візера вбили. А ні, не вбили. Що ти хочеш? Ендер дракон. Я хочу останній удар зробити йому на посадочці. Я хочу йому останній удар зробити самим сильним і так на посадку він тільки заходить, і я його бамбо. Бабах і все. Як гарно зараз розсипався Ендер дракон. Все, Ендер дракон розсипається. Забираємо весь рівень, весь рівень, весь рівень. Ні, навіщо я пригнув туди? Дякую, пропустити. Випустіть мене назад в ЕНД. Мені треба назад в ЕНД. Ви розумієте? Ой. А де ендерпортал? Я загубив ендерпортал. Ого, я загубив ендерпортал. А де він дівся? Я його щось тут не бачу.
Дивно, де ж він дівся? Бідний ендерпортал, він пропав. Да. Але я створю інший. Але надіюся, ендер дракона нам вже знищувати не потрібно буде. Бо якщо треба буде знищувати ендер дракона, то тоді буде все марно. Але я вже пройшов Майнкрафт. Я пройшов Майнкрафт. Легко і просто. Да. Навіть надто просто пройшов я його. Я його пройшов дуже легко. Просто не робивши, переміг Ендер Дракона і все готово. Головного боса Майнкрафту. Переміг головного боса Майнкрафту. І бум-бум. Бум-бум. Бум. Угу. Якщо всі неправильно, то і те неправильно буде. Пам. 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 Ну чому не спрацювало? А де ж він дівся? Цікаво, цікаво. Куди ж подівся мій ендерпортал? Я пам'ятаю ось цю печеру. І на виліт з неї я хотів кудись. Ні, я пам'ятаю джунглі. Ось цей старий портал. Ось той портал. А де ж той дівся? Дивно. Навіть дуже дивно. Таємниця не розгадана. Треба шукати десь світло. Ну, навіть і близько немає ендерпортала. Я його не бачу. Добре, друзі, в сьогоднішньому відео ми перемогли Ендер Дракона, головного боса Майнкрафт. Пройшли Майнкрафт. І ми знайшли печеру Вардена. Звісно, ми в ній ще нічого не шукали. Але, якщо ви хочете, зараз я ще вам покажу редстоунову кімнату.
Перед тим, як наше відео закінчиться, я вам покажу редстоунову кімнату в древньому місці, або її інша назва це печера Вардена. Ось і саме ця печера Вардена. Ось це вона. Ось і вона. Це печера Вардена. Перед тим, як наше відео закінчиться, я вам покажу редстоунову кімнату. Щоб це відео не закінчилося сумом. Зараз, де тут цей портал? Де портал? Я не бачу тут портал. Ось і портал. А під порталом, звісно, є редстоунова кімната. Треба світло взяти. Світло, бо світло я нічого не бачу тут. Ось нічого не видно. Дайте світло. Ось. Тут десь є двері. Ну, не двері, а. Чи стоп. А де вони? Це ж портал? Правильно? Портал, так. Під порталом мала бути редстоунова кімната. А ось і вона, ось. Ось вона. Редстоунова кімната. На цьому наше відео буде закінчуватись. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До побачення, до наступних зустрічей.